На наших очах росте нова рок-зірка майбутнього російського політичного пантеону. Давайте так зробимо, тому що тема, якраз оце, що я говорив, що тема начебто вже зачахла, здохла, але раптом вона <clears throat> розцвітає абсолютно новими фарбами. Мова йде про обмін в'язнями між Сполученими Штатами та Російською Федерацією. Зокрема, те, що я прогнозував ще кілька місяців тому, відбулося. Ви бачите, Віктор Бут, так званий торговець смертю, один з найбільших чи не найбільший контрабандист зброєю в історії світу сучасного, так, зокрема 90-х 2000-х років, 90-х більше років, був звільнений з американської в'язниці і обміняний на Грайнер. Ось ви бачите, це темношкіра баскетболістка, 31 рік, яка потрапила за ґрати в Росії. Лефортовський суд відправив її за ґрати на 9 років за, уявляєте, просто медичну марихуану, на яку вона мала навіть рецепт. І вона була заграна в баскетбольній лізі Російської Федерації, виступала за один з клубів, до речі, олімпійська чемпіонка в молодіжній національній збірній з баскетболу у 2016 році, по-моєму, там найперспективніша баскетболістка світу. Ось, і попалася якби на такій дурниці, яку, до речі, не змогли виправити навіть найкращі американські адвокати. А чому? А тому що, як я вже говорив і розбирав цю ситуацію, вона була заарештована з прицілом на обмін, і в тому числі з прицілом на конкретний обмін цього Віктора Бута. До речі, це відео, його дуже, дуже непогано ви подивилися, ті, хто з нами був на самому початку. Якщо ви до нас приєдналися тільки в останні тижні, то ви можете у розділі відео знайти окремо відеофайл, цілу тему розбору, хто така Грайнер, він так і називається, і чому саме її потрібно вимінювати на Віктора Бута. Ну і відповідно ми розказали там всю біографію Віктора Бута, де він, хто він, звідки взявся, чим запам'ятався і як навіть увійшов в історію Голлівуда. Ось, в історію Голлівуда. Тому зараз я на цьому зупинятися не буду, а просто ми будемо зараз розвивати тему. Якщо хочете, це тема Грайнер Бут 2 зараз. Так от, стався цей обмін. Ось, будь ласка, Грайнер підписує всі документи. Це, знаєте, це отак виглядає шоу-бізнес. Тобто ТАСС показує, як виводять із в'язниці американку, яка от попалася на якісь дійсно дурниці, але тепер завдяки їй вдалося звільнити дуже цінного персонажа. До речі, є величезні підозри, що Віктор Бут торгував зброєю не просто так, а робив це під прикриттям спецслужб Радянського Союзу, а потім Російської Федерації, відповідно налагоджував канали поставок для режимів, на які мала вплив Російська Федерація. Ось таким чином. Коротше, Грайнер на свободі, і це була одна із вимог Джозефа Байдена. Пам'ятаєте, ще 2 місяці тому, коли зайшла мова про можливі перемовини або зустрічі Байдена із Путіним, Байден тоді чи то жартома, а як з'ясувалося, і я про це говорив, що це було не жартома, що це серйозна історія, що Байден єдине, про що готовий розмовляти із Путіним, так це про звільнення Грайнер. І тоді світ зашевелився, і всі згадали, що є така історія, і для Байдена, бачите, і для американців вона виявилася дуже важлива. Але то теж не для всіх американців ця історія виявилася аж надто такою важливою. Обмін Бута на Грайнер дуже сильно розкритикували деякі республіканці-популісти. А вже ж <laughs> Дональд Трамп сказав, що Байден не сповна розуму, якщо влаштовує такі обміни, що він навіть не уявляє, хто такий Бут, яка його вага для Російської Федерації, і що якщо вже й міняти, то треба було Віктора Бута обмінювати не лише на Грайнер, а й на інших американців, які також продовжують зараз відбувати строки за якісь дурниці в російських в'язницях. Ну, сталося так, як сталося. Також налетів, нанісся, напустився на Джозефа Байдена і Болтон написав навіть цілий пост про те, що це поразка Америки. Ось прям так сильно, що це поразка Америки. Тобто політично не змогли влаштувати нормальний процес перемовин, і Російська Федерація, і Путін, і Кремль переграли Байдена в цьому обміні. Тобто, видається таким чином, ось цьому республіканському крилу якраз, що віддали дуже цінного персонажа за просту спортсменку, схильну до вживання легких наркотиків. Ось так. А тут цілий збройний барон, так, торговець смертю, Бут, про якого там <coughs> фільми і романи пишуться. Ось він тепер повертається в Російську Федерацію. Путін. Я просто от зараз я вам розказую, так, Трамп, Байден, Болтон, тепер Путін. Слухайте, це величезна історія. І якби зараз ми жили в нормальних умовах, так, то ця історія, я думаю, стала би темою всіх мега-шоу на всіх телебаченнях світу. Ось, але ви можете насолоджуватися цим і в подкасті "Решти не треба". Так от, Путін відреагував також і прокоментував момент цього обміну. І послухайте, що він сказав.
Эту тему у нас ведет в данном случае, вела Федеральная служба безопасности ФСБ. Значит, ФСБ договаривалась изначально, вела переговоры, вот достигла таких результатов, о которых вы сейчас узнали. Контакты продолжаются, и они, собственно говоря, по линии спецслужб никогда и не прекращались. Возможно ли другие обмены? Да, все возможно. Это результат переговоров и поиска компромиссов. В данном случае компромиссы были найдены. Мы не отказываемся от продолжения этой работы в будущем.
Ось таким чином, тобто, бачите, вибудовується певний канал зв'язку. Ці канали, ну, про них, в принципі, Білий дім достатньо багато говорив, в тому числі Джейк Салліван, який приїжджав до Києва буквально кілька тижнів тому, і він говорив про те, що рівень там перемовин про якісь мирні угоди між Україною і Російською Федерацією, він, звісно, неможливий, але Сполучені Штати наполягають на можливості не втрачати каналів зв'язків з Російською Федерацією, тому що потрібно вирішувати ще багато побіжних питань для Сполучених Штатів, ну і таким чином впливати, знати, формувати повістку, ну, якусь перемовну або спілкування, давайте говорити так, між Сполученими Штатами та Кремлем. І це відбувається. Ми бачимо, що, можливо, це звучало якраз в контексті цих політичних обмінів, які відбуваються. Ну, а Бут після того, як його повернули до Російської Федерації, до речі, він в дуже непоганій формі, як для людини, яка відсиділа 12 років, а 3 з них вона ще й відсиділа в абсолютній одиночці. Він непогано дуже виглядає. І з'ясувалося, що він дуже гарно харчувався, але <laughs> про це трошки пізніше. Зараз ви бачите фотографію, яку оприлюднила CNN. Це Бут тисне руку Слуцькому. Слуцький очолює в Державній думі комітет по міжнародним зв'язкам, чи якось приблизно так він називається. Так от, Слуцький запропонував Віктору Буту одразу місце в політиці, зокрема і в його кабінеті, оскільки, на думку Слуцького, Бут має надзвичайно великий досвід в справах переговорних. <laughs> Ну, це просто жесть. Ну, звісно, людина дуже багато вела переговорів з приводу туди-сюди, там, Калашникови і так далі, тому подібне, літаки. Людина флотом контрабандним володіла. Ну, от, бачите, якого рівня переговорники цікавлять сьогодні Кремль. Коротше, у Бута є дуже велике політичне майбутнє. Це справді нікуди не дінеться. І що саме от цікаве, що ця середньовічна країна, яка живе абсолютно симпатією до поганих хлопців. Знаєте, я думав, це тільки в кіно. Коли от ми там хочемо дивитися на, ми це глядачі, на поганих персонажів. Чому? Тому що, як правило, режисери і сценаристи їх краще промальовують. Вони набагато цікавіші, вони багатогранніші, ніж позитивний герой. Позитивний герой, він і в Африці позитивний герой. Так от, ну, буквально, от в Марокко всі зараз позитивні, тому що вони постачають зброю Україні, танки. От. Але от негативний персонаж, він багатогранніший, його треба розкривати. Він, от згадайте, як Хіт Леджер зіграв покійний вже Джокера, так? Да хто б там, блін, цікавився тими Бетменами і дивився, ну, добре, ви зараз, якщо вам 18 і ви дивитеся цей подкаст, звісно, ви цікавитеся. Але, слухайте, ну, кращого Джокера годі й шукати. Ну, є ще Хоакін Фенікс, так, є ще Джек Ніколсон, але Хіт Леджер, і не тому, що він помер, так, то от ми там данину йому віддаємо. Ні, тому що оцей нанесений, натурально нанесений грим, так, от як він там був на ньому, це, ну, знаєте, так от, наче хтось там щось там, кусок муки якоїсь там кинув, чи щось таке, тут помадою намастили, і це страшно виглядає. Тобто це демонструє, що він псих, а не так, як це було там на початку 90-х, де Майкл Кітон був Бетменом, а Джек Ніколсон був Джокером. Це трошки не так. Так, там було карикатурніше, а тут прямо от пропрацьований цей персонаж. Намагався це повторити Хоакін Фенікс, до речі, і Оскара отримав, так, Хоакін Фенікс за головну роль в фільмі «Джокер». Теж цікаве от розкриття цього персонажа. Ну, коротше, Бут, <laughs> він сам по собі такий, так? А росіяни люблять злодіїв, я так зрозумів. Вони ж там пісяють на Путіна, <laughs> ну, кипяточком, <laughs> так? От, оці от жіночки ватні, я реально бачив ці синхрони, я це чув. Вони кажуть, що Шойгу очень интересный мужчина. <laughs> От, а тепер у них з'явився конкурент, що от Бута підвезли з такими вусами, як у Д'Артаньяна, розумієте? І людина, яка там на гамбургерах сиділа їла, вона якби дуже гарно зберіглася. До речі, я б не можу втриматися, давайте трошки перескочимо, я обіцяв вам це раніше. Давайте покажемо цей уривок, де він розповідає, чим його харчували американці.
То есть среда — это гамбургер с ужаренной до смерти картофелем фри, да, четверг — это курица, вот этот кусок, это как его, ножик Буша, который просто уже, которые, да, которые пахнут так, что просто хочется, не буду говорить в эфир, но вот.
Гигантского размера, который такой быть не может.
И когда я, например, долго общался с начальниками этих служб, они говорили, что вам не нравится? Я говорю, вот извините, а вы сами вот это бы ели?
Конечно, тебе только банку отих щей трьохлітрових. Ми тобі можемо передати, тут орки багато <laughs> не залишали. От, тому, дивіться, дуже нормально американська юстиція поставилася до цієї людини, посадили його в одиночку добре. Він отримав 25 років, і, до речі, за американськими законами це найнижчий термін, який могли дати. Я от поцікавився, почитав за такого гатунку злочини, за який він був затриманий співробітниками ДІА. Ось, але він вийшов цілий, здоровий, з ручками, з ножками, ви бачите, і навіть з вусами, і навіть не посивів, і дуже має нормальний природній колір обличчя і так далі, тому подібне, дуже складно говорить і так далі. Ну, тобто до нього якась шокотерапія, звісно, не застосовувалася. Ви бачили, я перед цим показував вам відео, якою виходила Грайнер із російської тюряги, так, оце от випробовування. Причому Грайнер провела рік там за ґратами в Росії, а цей 12 років в американській тюрмі. Тому тут, звісно, він лукавить і сьогодні розповідає про якісь ножки Буша і гамбургери, що він хоче чесника. Не там далі по інтерв'ю це все відбувається. І це, звісно, абсолютно кремлівські наративи. Тобто людина вже почала працювати на Путіна. І, скоріше за все, скоро ми побачимо і не такі його заяви, а можливо, ми побачимо його при якійсь посаді, і ще, не дай Боже, його будуть впихувати, ну там не знають, що таке Бог. Ось, запихувати в якісь переговорні групи, тому що ви бачите, що Слуцький каже, що він же, що це ми знайшли собі талановитого перемовника. І цей талановитий перемовник, для того, щоб ви просто розуміли, про що він може розказати вам під час перемовин, якщо ви на них потрапите. Це інтерв'ю. Там є повна версія на Russia Today, пропагандистському каналі воно вийшло, я вам показав уривок про гамбургери, він більш такий карикатурний. <clears throat> Але далі теми, які піднімалися.
Значить, тема улюблена росіян – це ЛГБТ. От, вони ж не можуть це все пережити. Бут таке говорить: то, что происходит на Западе, это просто самоубийство цивилизации. Вот. Почему? И он тут розповідає, почему. Сидел я в тюрьме пожизненно, как зэк, за 4 убийства. То есть не он сидел, а с ним сидел в тюрьме в камере человек, зэк за 4 убийства, ему было 68 лет. Выбитые зубы, лысый, в наколках. До этого он во Вьетнаме служил. И в один прекрасный день он приходит, на нем бюстгальтер под маечкой. А я ему говорю, это прямо мова Бута: «Джефф, ты чего? С дуба рухнул?» А он отвечает: «Ты меня теперь Джефф не называй, теперь я Джессика». Я хочу відразу сказати, що ця історія повністю вигадана. Чому? Тому що є дуже цікава пантоміма нашого Данілка, так, який Вірка Сердючка, там, де він, не Вірка Сердючка, а в якомусь селі жінки вирішили заробляти гроші, бо криза наступила. І вони всі стали ескортницями. І от вибирають собі вони імена, і персонаж Данілка, ця жінка, каже, що я тепер буду Джесіка. <laughs> Розумієте? От, я буду Джесіка. Тому це прикол початку 2000-х років. І оскільки Бут звідти, то він нічого кращого не придумав, як сказати, що 68-річний зек вирішив оголосити камінаут прямо у нього в камері <laughs> і назвав себе не Джефом, а Джесікою. Ось тут, розумієте, Штірліц проколовся. Ну далі, історія чим же ж, до чого ж він хилить? От дивіться. Я думал, он просто прикалывается, но приходишь в тюремный магазин, а там висит список, что можно купить: женские трусики, часики, косметику, помаду. А почему это происходит? Вот задається питанням Бут. І сам собі відповідає. Как только ты записываешься, у тебя сразу появляется такая группа поддержки. Тебе начинают деньги присылать, тебе начинают звонить, тебя посещают. І в якийсь момент я подумав, що, можливо, за це йому давали можливість їсти гамбургери. <laughs> Розумієте, в чому справа? От. Тому, а він ображався, ти би такое їв. Тобто, насправді, тут, ви знаєте, він, йому все-таки спікера в нього ще, спічрайтера в нього ще немає, це відчувається. Добре, наступна тема, яку він підняв, це тема про меню, відповідно, це з найцікавішого я вам вже показав. Ну і тема, звісно, так званої спеціальної військової операції. Оскільки його мітять на якісь посади, він має чітко висловлюватися і показувати аудиторії, що він насправді думає, яким чином він підтримує чи не підтримує оцю от авантюру з душком геноциду від Володимира Путіна. Він от таке каже про вторгнення в Україну. Как любой русский человек, я даже не понимал, а почему мы это не сделали раньше. Ще один наратив, вкладений йому в мозок буквально от по прильоту, я вам хочу сказати. Тому що чому ми це раніше не почали, це сказав Путін рівно 3 дні тому на одній якійсь там своїй нараді. І, до речі, по-моєму, ми сьогодні маємо цей синхрон, я його пізніше вам покажу. Тобто це слова Путіна на 100%. Чому ми це не починали раніше? В 2014 році той самий Харків ходив з демонстраціями. Я дивився це по CNN і по Fox News. Несли величезні триколори, кричали «Росія, Росія, Росія», Донбас, Одеса. Так, зрозуміло, не було умов, ми не були готові. Але я цілковито підтримую. І якби була можливість, я б, звичайно, пішов би добровольцем. Тому що навички необхідні я маю. Так, welcome, ласкаво просимо. Ми от Гіркіна чекали, чекали, а в нього один день занесли йому військовий квиток, розумієте, і втік. Тепер от Віктор Бут, будь ласка, <laughs> приїжджай, приїжджай, ЗСУ чекають, давай сюди ближче до Бахмута, давай, що ти там соромишся. Все нормально, двері відчинені.